І е, фінальна частина тегів, медіа-теги. Глянемо їх, у нас є окремий розділ медіатегів. А, значить, перший тег відео. Фактично, от що особливість в тому, що раніше е, нам треба було, е, ще навіть коли я починав робити сайтики, то треба було сильно е, поднапрягтися, щоб вставити відеоплеєр на сторінку і щоб воно відтворювалося. Зараз це дуже легко. Вам просто треба завантажити відео собі на сервер і написати в ньому, і написати в себе наступну штуку. Написати тег відео, наприклад, написати йому ще додатково його ширину і сказати, що воно, будь ласка, відтворюється, ну, тобто має controls, тобто елементи керування. Якщо я, наприклад, controls видалю, я не зможу його запустити, я зможу тільки програмно запустити через JavaScript. А так, то от тепер я можу запускати, відтворювати і дивитися. А, цей. Тут воно що значить? Я прописую тег відео, а всередині я прописую посилання на відео в спеціальному одно, речі, одинарному тегові source. От. А, додатково от вони нас посилання закинули, в принципі, це не має значення. Але от у нас таким чином виглядає тег відео. А, також давайте, не знаю, продемонструю вам аудіо. Аналогічно працює просто і плеєр, в принципі, аналогічний, і аналогічно виглядає. Тут, ось, як ви бачите, просто аудіо, контроль є чи немає, тут ширини немає сенсу виводити. І далі а, джерело. Тут є варіанти кілька джерел, наприклад, якщо у когось ем пе три там якимось чудом не спрацьовує, тоді може більш оптимізований формат використовується, або просто там, коротше, на, на вибір браузера, як браузер захоче. Воно і тут аналогічно, що пропонуються додаткові варіанти, якщо якимось чином там ем пе чотири воно не відтворює. Але насправді в майже взагалі я не бачив жодного браузера, який би ем пе чотири не відтворював. Тому якщо ви пишете тільки ем пе чотири, воно все одно буде працювати, як правило. От, майте на увазі ем пе три, ем пе чотири, а вони це універсальні формати, які підтримуються всім взагалі, чим можна, це вже можна сказати світовий стандарт. А, ну і, до речі, ті ж самі редактори, вони, як правило, допомагають вам а, підставляти певні конкретні елементи. Наприклад, ви можете просто вибрати медіа, взяти, от давайте я візьму а, посилання на цього самого Я би тільки хотів якось повне посилання дістати. Ось так я повне посилання дістав цього самого зайця. Натискаю Save, і, як бачите, в мене вставилось, цей заєць вставився тепер і сюди, на інший цей. І тобто, фактично, а, воно саме створило тег відео, саме дописало в нього weight, саме вставило в правильний source, куди надо, і ще й тип прописало. То, як правило, саме так і відбувається, що вам не потрібно прописувати самостійно більшість цих всіх тегів, вони вже передаються, ну, якось, якось вже оптимізовані. Або є вже конкретні компоненти, або щось таке. Може бути, чим цікавий тег S V G, тим, що ви можете описати якесь зображення через, через просто текст, і воно може бути набагато меншим. Якщо це, наприклад, логотип, то він може бути, а, він може бути займати дуже мало байтів розміру, тобто його швидко буде завантажуватися, але при цьому неважливо, хоч ви його там на двадцять тисяч пікселів ви його розтягнете, воно все одно буде чіткої якості максимально. Для цього я зближу і вам показую. Що у нас тут ще? iFrame. І ще є така цікава штучка. Наприклад, що таке iFrame? А, взагалі ідея його в тому, що ви просто вставляєте кусочок іншого сайту в себе на сайті. І саме за таким чином працює YouTube. Якщо ви подивитесь, тут є відкриваючий тег iFrame і, і закриваючий, хоча всередині тут е, нічого й немає, але це фактично ні на що не впливає, навіть якщо ви... Ну, теоретично, всередині е, цього тегу знаходиться те, що буде а, показуватися, якщо у вас нічого не знайдено. Але, як, як ми бачимо, що такого ніколи не може бути, тому це просто, просто така особливість цього тегу. Але суть в тому, що от якраз відео з YouTube а, використовує спеціальний код embed, тобто вставлене, і просто створює iFrame, якщо ви навіть зайдете всередину цього відео, натиснете «Поділитися», де там воно? Поділитися, потім виберете «Вставити», то ви побачите тут iFrame, той же самий. От я зараз копіюю не цей, що тут iFrame, а той, що знаходиться в YouTube. Продемонструю, що тут ще вони додали, наприклад, дані ширини, додали якісь додаткові параметри, які вони самостійно вже якось підтримуються, наприклад, дозволити відкривати на весь екран. Що тут іще, там якісь додаткові параметри, які варто врахувати на цій сторінці, по типу автоматичного відтворення, що там іще, картинка в картинці дозволити, ну і так далі. Але, по суті своїй, iFrame, він все одно залишається. І ви, в принципі, можете взяти будь-який другий сайт і спробувати вставити його, не знаю, той же саме я Notepad закрив недавно. Мені навіть цікаво стало. Деякі сайти можуть це забороняти, але, ну, типу, не факт. І е, можуть, типу, не забороняти повністю, а просто, ну, не так спрацює. Але дивіться, от я встав, просто взяв інший сайт, став на всередину цієї сторінки, все спрацювало. От така штука iFrame — це типу вікно в інший сайт на іншу сторінку. От. І саме так працюють більшість там різних а, хмарних плеєрів, відеохостингів, всякого такого. Вони просто не заморочуються з тим, щоб ви писали тег відео, а просто, типу, копіюєте їхній готовий iframe і все. Просто ще особливість тегу відео в тому, що, а, наприклад, в браузері Chrome там є кнопочка "завантажити", а більшість відеохостингів не люблять, щоб з них завантажували. І я ще не показував, напевно, що такий більш базовий елемент картиночки. Власне, S R C source, джерело картинки, атрибут всередині тегу. І а, alt, якщо картиночка не загрузилася, що написати. Ну, давайте продемонструю. От у нас є картиночка нормальна, а тепер я її ламаю. І от у мене truly тепер пишеться, якщо картиночка не показалася, якщо там у вас відключено завантаження, чи воно щось довго завантажить, ще там щось, то alt. Як правило, просять робити також, типу, не знаю, для сліпих важливо, щоб прописувався alt. А, але, типу, якщо ви не напишете його, то, в принципі, сама картинка, як правило, від цього не постраждає. Фактично, ми плавно підійшли до атрибутів, тобто теги от я розібрав, і тепер спробуємо розібрати.